Знову їдемо на Донбас. Житомирський Донбас. Село Березина. Буде попитка номер 2 для буріння. Це місце вибуху. Просто розкурйожено все. Вишку даже порвало метал. Артем, рулюй. Привіт! Ви на каналі Майстерня води. І сьогодні ми знову в Березині. Буде попитка номер 2. Так, ну хто не дивився минулі відео, бурили ми вон там. Є інформація, що там колодязь стоїть на піску і б'ють джерела. Тому вирішили відступити сюди в низинку, бо там такий горб существенний йде. І, можливо, внизу нам вдасться щось набурити. Приступимо. Ну що, почнемо. Так, майже 4 штанги залетіли, десь 5,70 зараз, 5,80. Глибина того колодязя 5,5 метрів. Ну, по словам власників, там б'ють джерела і як чистили, доставали пісок, показував в попередньому відео. Пісок гарний, чистий. Тут 5,5 метрів пройшов, піску немає. Глина. Ну ось, вроді би, як тільки, тільки, тільки починає щось появлятися. Уже не глина, но ще й не пісок. Отакое. Глибина 7,30. Це все время йшов плотний, плотний пісок. І поглинань води практично я на ньому не бачив. Може бути, що він теж сухий. Хоча колодязь 5,5 метрів, він, блін, в ньому має бути якась вода. Смущає, що нема зовсім поглинань. Ну і він такий мелкий. Мелкий, а далі знов похоже щось на ізвість. Ну, зараз пробуримо. Подивимося, що там іде. Ну, щось там, по-моєму, знов. Ну і він видно, так слабенько воду віддає. Ну, в будь-якому випадку, якщо нічого глибше щас не буде, то попробуємо. Все рівно попробуємо з нього щось взяти.
Ні, ну щось має бути все одно, не може бути такого, щоб геть нічого в ньому не було. Так, добив штангу і да. Да, пішла ізвість. Ось така. Бурить глибше не будемо. Пробуємо з цього піска взяти. Щось взяти пробуємо. Так, обсадились, промились, запускаємо. Пішла грязненька вода. Щось похоже на відкриття водоносу. Да, слабенько, но щось все одно є. Зараз пограємось, повторну промивку зробимо. Подивимося, що воно може трошки нам щось додати. Так, і того пробурена нами скважина на 7,30. Має дебіт всього лиш літрів 300, але водичка непогана, без всяких присмаків, запахів і так далі. Хороша колодязна вода. Нагадую, колодязь 5,5 метрів, скважина майже 7,5 метрів. Да, дебіт слабенький, але вода є. Відкривайте краник. Ну, зараз роздає бак. Станція набрала. Спрацьовує реле тиску, яке включає насос. Ось спрацювало реле тиску. І напор просів до дебіту свердловини. А саме, ну, літрів 300, я не міряв так. Навскидку літрів 300 за годину тут тече. Ну що, не зря були наші старання, яку-не-яку, но воду ми добули. Це було село Березина, що під Житомиром. Пока.